Ми зустрічаємо її за улюбленою справою. З самого ранку пані Марія в'яже теплі шкарпетки.
Научилась вот так накидати. Все, вот так. І быстренько, быстренько двигаємося.
Ниточка до ниточки і так вже більше шістдесяти років. Праця клопітка. Лише одну пару створює більш як за добу. Та для пані Марії це лише в задоволення.
Це моє, як би сказати, отдушина в житті. Це моє любиме заняття.
Зараз її ліжко встелене декількома десятками теплих пар шкарпеток. Кожна з них оригінальна та різнокольорова.
Це залежить від ниток і від е, мого ума, як скомбінувати, як зробити, щоб е, і тепленький, і е, приємно було носити.
Кожну пару в'яже з любов'ю, адже зігріватимуть шкарпетки наших хлопців на фронті.
Зараз ось холода, а вони в цих багнюках, вони ходять, я як побачу десь так, то, то це для мене, не, я не можу переносити цього. Як случилася біда, а я дуже знаю по батькові і по матері, так як я дитина війни ще, от, знаю, що це таке, як це. Я вирішила допомагати.
Теплу гуманітарну допомогу для наших захисників пані Марія передає вже п'ять років. За цей час її шкарпетки зігріли майже три сотні бійців.
Дивіться, військовий в ваших носочках, гляньте. Ось, бачите, прийшла хлопцям. А це взулися, щоб показати, що вони носять.
Дай йому Боже здоров'я, ще й такий могучий, сильний.
Чергову партію, а це більш як шістдесят пар шкарпеток, передає волонтерам центру «Шахіна». Не з розповідей знає, наскільки це потрібна річ в холодну пору волонтерка Оксана, адже сама захищала нашу державу від загарбників.
Частину. В п'яточку, трошки синтетики. Коли зимою до нас прийшли отакі от носки, їх прийшло всього сім пар, і нас це було такі сім дівчат, то їх віддали дівчатам. То ми раділи, як діти. Вони дуже теплі. То ми з них не вилазили, <laughs> якщо чесно, да. В неї такі сестра.
Від бабусі гуманітарку центр отримує вже не вперше.
Дуже. Ось вона нас нагрузила от такою от продукцією. Чудові, чудові носки, зв'язані з любов'ю. Вже весною поїхала партія, коли вона потрібно було весною. І от зараз ми відправляємо. Можна.
Поїдуть теплі речі на східний та південний напрямки. Тим часом пані Марія продовжує щодня в'язати нові та нові шкарпетки, але просить у вінничан допомоги нитками або ж в'язаними речами, які можна розпустити.
І сімейні. Скоро їм позвонила.
З них створить нову партію носочків, які зігріватимуть наші зе ес у.
Вона не була, я не можу додому щоб в'язати.
Телефон для допомоги ви бачите на екрані.
Тільки що однотонна одна.
Саме ручки знімають.